Відсторонений міський голова Черкас Сергій Одарич зітхнув з полегшенням, коли з депутатської групи вільних демократів пішли зрадники. Про це він розповів на зустрічі з журналістами. Нагадаю, тиждень тому відразу семеро депутатів полишили лави вільних демократів у міськради. Це Микола Мерза, Баймурза Бакашев, Сергій Гладких, а також Андрій Більда, Ігор Кіта, Тамара Вороніна та Євгеній Іван. Розлука з останнім була найскладнішою, каже Одарич, бо Євгеній Іван пішов із депутатської групи по неволі.
Просто оголошений терор паном Білоусовим і його сподвижниками відносно комунального підприємства «Черкаський зоопарк». Просто внаглу припинене фінансування і умови такі: або виходиш з вільних демократів, або зоопарк не отримує ні копійки фінансування і потихеньку-потихеньку вимре разом із тваринами і всією тією колекцією, яка там є.
На тепер група вільних демократів у міськраді налічує всього дев'ятьох депутатів. Полишати команду ПВДшників депутати почали, як тільки-но Сергія Одарича відсторонили від обов'язків міського голови.